Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio N V. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Звичайно, що найближчі дві години буду з вами говорити про те, що відбувається у світі, про е, нові заяви Трампа, нові старі заяви Трампа, та, тому що певний відкат ми бачимо до е, лютого цього року. Крім того, поговоримо, що відбувається у Криму і як Туреччина впливає на цей весь процес переговірний. Загалом, якщо так от подивитися, нічого нового насправді. Зараз усі новини довкола ось цієї зустрічі, довкола цих заяв. Десь прочитала, десь прочитала, що Трамп знову ж таки робить нові заяви. Я думаю, ви бачили і про Тейлор Свіфт заяву, і про іншого актора. І ось прочитала думку про те, що є у дві хороші, дві риси у Трампа, одна хороша, одна погана. Хороша риса полягає в тому, що на завтра він забуває всю ту нісенітницю, яку він говорив, а на післязавтра він вигадує нову. Так ось, давайте ми поговоримо зараз про те, що наговорив Трамп і як це нам відгукнеться, але розпочнемо ми із боліт, тому що там також уси диктатора вже багато чого наговорили. Вони по-своєму оцінюють цю зустріч, яка відбувалася учора у Туреччині, і загалом викатують нам нові і нові умови. Чого вони е, хочуть цим досягти, про це будемо говорити з нашим гостем. Рада вітати Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю і слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна.
Романе, чесно дивлюся заяви, дивлюся вимоги терористичної федерації і розумію, що все, до чого вони хилять, це до того, щоб як найдовше затягти час, тому що їм наразі це все вигідно, хоча, знову ж таки, та, вони можуть говорити що завгодно, але цифри не брешуть, і ми бачимо, в якому стані зараз економіка. Вони намагаються зробити усе, щоб все ж таки зустрітися з Трампом та нівелювати, нівелювати роль України і зробити її взагалі об'єктом. Тим не менше, зараз Пєсков заявив, що, можливо, все ж таки відбудеться зустріч диктатора з президентом України Володимиром Зеленським. Як ти оцінюєш, чи може вона справді відбутися і що це буде тоді означати для терористичної федерації? Тому що ми ж пам'ятаємо, що вони взагалі не, не вважають легітимним президента України, а тут вони нібито вже про це говорять. Чи це є відгуки ось вчорашніх подій?
Ніякої зустрічі я не бачу в найближчі сто п'ятдесят років, і щось мені здається, що її не буде. Всі ці такі заяви на кшталт «це можливо», «це не виключено», це е, е, те, що називається сигнал, посил, телеграма в Білий дім з коротким сенсом. Дональд, ти ж хотів перемовин. Так от, будь ласка, ми маємо перемовини, ми ведемо з ними, ми ж за мир теж. Те, що на, на фоні, на, на фронті нічого не змінилося в частині там сісфаєрів і так далі, то це вже інша частина, але ти можеш сказати, що ти невеликий миротворець, ти всіх усадив за стіл перемовин. Який результат цього? Ну, це вже друга, друга рядна річ, і про це можемо поговорити якось наступного разу. Тому всі ці заяви з боку росіян, їх взагалі, як на мене, сприймати жодним чином не потрібно. Всі ці, те, що в, особливо в західних ЗМІ були вимоги на перемовинах, які були висунуті, можливо, частково вони і були висунуті, це зрозуміло, особливо в частині тих регіонів, які вони вписали в свою так звану конституцію. Тобто, насправді, я щось тут взагалі нічого нового не бачу, окрім самого факту демонстрації доброї волі поговорити про мир у всьому світі і при цьому, власне, нічого для цього не, не роблячи. Тому, насправді, ситуація складна, і зараз я так бачу, що ми вступаємо в фінальну стадію боротьби за нашого Трампа. Чий же він цей Трамп? От е, згадували про його заяви і про Тейлор. Ну, Тейлор простіше, бо це було вчора.
Угу.
А оце інтерв'ю, яке сьогодні всі аналізують, воно було зроблено, я так розумію, два чи три дні назад, коли він ще перебував в Об'єднаних Арабських Еміратах або десь там на, на, в цьому регіоні. І там нюанс в чому, що, ну, з, здається так мені, що ці слова були зроблені до перемовин в Стамбулі. І там всі ці історії, що Путін обов'язково був би в Києві, якщо б його танки не застрягли в багнюці. Це чудово, звісно, почути, особливо якщо згадати, що це був той період, коли на російську армію реально палили колони.
Угу.
Ну і всі ці його слова про те, що він дав джавеліни, рішення, звісно, було його першим, але перед повномасштабним вторгненням в Україну прилетіло, здається, мінімум сорок п'ять літаків військово-транспортних, які перевезли в тому числі ці джавеліни. Тобто Трамп несе маячню, і для нас питання таке. То, те, що сталося в Стамбулі, це результат діяльності американського президента. Цей результат, як на мене, якщо ми говоримо про політичний аспект, ну, точно не в наших інтересах. Важливо, що буде обмін, але щось мені підказує, що росіяни погодили цей обмін саме в Стамбулі для того, щоб показати, ну, бачиш, Трамп, ми можемо домовлятися.
Угу. Так, ми стараємося.
Ми стараємося, ми можемо домовлятися. А так хай вони, ці українці, не йдуть з України, і, і буде мир у всьому світі. Тому, зрозуміло, повернення тисячі українських громадян – це стопроцентний позитив, і тут, тут ніяких але нема. Просто ми говоримо зараз про політичну складову цього. І щось мені <clears throat> здається, що після того, як прилетить Рубіо в Вашингтон і розповість Трампу, що все ж таки росіяни, вони впороті, і тут є два, як на мене, варіанти. Або ми маємо якось обережненько натякнути Дональду, що давай без твого посередництва, з тебе тільки бомби і ракети, а, або вони дійсно будуть змушені ухвалити якісь рішення. Бо в цьому ж інтерв'ю, про яке ми згадували, яке от сьогодні цитують, а які а слова були сказані все ж таки за пару днів до цього, він ці санкції пекельні розглядає як щось таке, там, як крайні, крайня історія.
Ну, я скажу так, неохоче. І тут е, скажу одразу і про європейських партнерів, так само вони десь неохоче і несміливо все ж таки говорять про ці санкції, оглядаючись на рішення все ж таки Сполучених Штатів та Дональда Трампа. Знаєш, Романе, я про що подумала? Ось ти кажеш, що прилетить Рубіо і скаже Трампу, що насправді мали на увазі його росіяни і не вважають його за хорошого президента. Та, ну, тобто ми, ми фактично розуміємо, що Путін просто зробив Трампа ось, ось, ось отак, от, та, тому що Трамп вже все робив для того, щоб Путін приїхав. Путін не приїхав. Після того, що Трамп намагався його витягти з цього болота і сказав, ну так він не приїхав, тому що я не приїхав. І ми бачимо таке зверхнє ставлення Путіна до Трампа, і всі це розуміють, але тим не менше ми чуємо ось такі заяви Трампа. Так, можливо, ці заяви були зроблені до цієї зустрічі, але тим не менше у мене виникло така не підозра, а питання, а як ти думаєш, а чи не міг той самий Віткофф або хтось із делегації Сполучених Штатів а, зустрітися десь у Туреччині і вже передати Трампу слова і позиції терористичної федерації? Чи не була тут Росія першою?
Ну, давайте відвертими. А що передавати з Трампу зі Стамбулу? Про те, що нічого не сталося, про те, що на росіяни не змінили свою позицію?
Сказати, які ви, які ви геніальні, приїздіть, ми вам не лише портрет, ми вам ще й статую бронзову подаруємо, а то й золоту.
Ну, ще раз, як на мене, ця історія, в чому от європейці такі, скажімо так, такі дуже обережні по відношенню до Трампа. Бачите, ми взагалі відкрили новий формат діалогу зі Сполученими Штатами. Тепер американському президенту дзвонять виключно п'ять президентів, ну, і, відповідно, керівників держави європейських, європейських країн. І це ж не вперше. Із Києва дзвонили йому в п'ятьох, із Тірани вчора йому дзвонили в п'ятьох. Ну, тобто, всі намагаються якось зробити таким чином, щоб ну, використати потужність Сполучених Штатів на, на благо всього світу. Але тут от багато нюансів. Те, що над американцями не сміються всі, якщо чесно, мені здається, найбільше сміється це товариш Сі, бо виходить, що Сполучені Штати, вони банально бояться васала Китаю.
Угу.
І <laughs> якщо вони бояться васала Китаю, то Китаю взагалі нічого не загрожує. Всі ці розмови там про змагання в Тихоокеанському регіоні, Тайвань і решта, це все просто повна маячня насправді, як на мене. І зрозуміло, що йдуть складні процеси і в Сполучених Штатах. Оці от постійні заяви з Сенату, що давайте ухвалювати санкції. Але ж, слухайте, чотири, четвертий рік ми в тій чи іншій мірі про це чуємо. І насправді, як на мене, поки західний світ не почне діяти в зворотньому порядку, ну, тобто спочатку таємна передача там якихось ядрених ракет, будь то Тауруси чи томагавки, тут треба подумати, потім удар цими ракетами, потім ультимативна позиція. А якщо це буде от так, як зараз, ну зробіть, будь ласка, ваше маньячество тета-тета, просто припиніть стріляти, то, звісно, це так не спрацює.
Угу.
І наразі ситуація, як на мене, дуже-дуже складна, і з великою вирогідністю все одно ми почнемо працювати всі разом по двом трекам одночасно, тобто виключно Україна і Європа, і другий трек Європа, Сполучені Штати, де Україна – це Європа. Ну, здається, так це виглядатиме, но наразі, наскільки я розумію, росіяни просто потрошечку переходять до того, що а, спробують своє нещастя на полі бою, тобто літня наступальна кампанія. Взагалі-то активність бойових дій, вона взагалі-то не знижувалася, це треба наголосити. І, можливо, вже за підсумками цього наступу літнього робити якісь там політичні домовленості чи кроки. Якщо це так, особливо про це говорить, що Путін, здається, вчора чи позавчора змінив командуюча сухопутними військами. І, ну, навряд чи це робиться просто так, тим більше ми розуміємо, що сухопутна компонента, ну, власне, і веде бойові дії як з нашого боку, так і з російського.
Угу.
Ну, поки так.
Я би ще й напряглася після слів Лукашенка та також вір, вірно підданого Путіна, після того, як він сказав, що Росія та Білорусь проводять навчання, ні на кого не збираються нападати. Це означає, що треба бути дуже і дуже пильними і не лише нам, а й нашим сусідам. А говорячи про ось цю зустріч, як На Росії сприйняли те, що Путін на неї все ж таки не поїхав? Тому що якщо ми говоримо по вчорашньому ранку, вчора була просто істерія. У Дмитрія Алкоголєвича була істерія, він там обзивав і нічтожеством, і а, різними фекальними словами обмазував президента. Мовляв, нема чого кого обзивати, нема кого, не треба так себе вести по відношенню до їхнього диктатора. Та? І от з цієї вчорашньої ранкової істерії я зрозуміла, що вони намагаються виправдати все ж таки Путіна, чому він не приїхав, щоб не показати його слабкість. Але до вечора риторика, певна, змінилася, і вони кажуть, та ні, навпаки, молодець, що не приїхав, він не те, що не, не злякався, так, хотілося інше слово вжити, не те, що не злякався, а навпаки, він все зробив правильно. Як сприймається зараз насправді ось це на Росії? Чи ти бачиш, що е, пропаганді російській дали чітке завдання, чітке Ц У, як це висвітлювати? Тому що наразі я не бачу однієї чіткої лінії, і про що це свідчить?
Ну, як на мене, це взагалі вже не актуальна історія. А пропаганда російська працює завжди за одним сценарієм. Що б не відбувалося, Путін там суперстерх.
Угу.
Ну, я не знаю, неважливо, скільки було хлопків, скільки було прильотів в Москву чи на територію окупованого Криму. Тобто, ще раз, вони будь-яку подію будуть подавати саме так. А якщо він катається в хокей і падає, вони це покажуть і скажуть: дивіться, який він у нас міцний, він впав і не помер. А якщо, умовно кажучи, Трамп впаде, то відповідно це будуть крутити з, з таким от посилом, що дивіться, який у них дурний цей дід. І іноді здається, що вони можуть навіть бути праві, вибачте.
Ще й обов'язково скажуть, що наркоман.
Ну, або якщо ми беремо цю історію в купе, коли сидять люди з серветкою, от у мене теж, от, наприклад, серветка лежить на столі.
Угу.
Ну, якщо десять телеканалів, ну, тобто вся російська інформаційна машина буде розповідати, що тут Цимбалюка, тут кокаїн, а, ну, це виникає, виникає питання. А, якщо ти починаєш виправдовуватися, то, ну, ти береш участь в цьому процесі. Це називається то, зіпсована, зіпсований оселедець. Ну, класична пропагандистська історія, це прямо во всіх підручниках написано. Тому участь чи приїзд, чи не приїзд Путіна, це вже взагалі не обговорюється, тим більше всі розуміють, що він і не планував. Це він водив просто за ніс, вибачте, американського президента, який чогось, вочевидь, йому сподобалося словосполучення «нас водили за нос». Але тільки на американський лад.
Угу.
І зараз всі обговорюють, який Мединський молодець, всі дивні історії про Бісмарка і про те, що росіяни обов'язково всіх переможуть. Ну, через два-три дня. Ну і всі посіпаки, Наші колишні, які втекли, відповідно, хороші русські і офіційна російська пропаганда, всі кажуть, не погоджуйтесь зараз, бо буде гірше.
Угу.
Ну, просувається тільки ця, ця теза, бо ми, ми заберемо там п'ять, шість, сім, десять, двадцять дев'ять, чотириста п'ятдесят чотири регіони, ну і так далі. Тобто я вважаю, що це, ну, класична інформаційна психологічна операція, мовляв, не погоджуйтеся зараз, бо завтра ми вас вб'ємо. Ну, це вже було все. Це, причому неодноразово.
Угу. Власне, тут, знаєш, поводив Мединським Трампу по губах. Давай поговоримо про ось ці вимоги, які, які ми побачили. Блумберг оприлюднив ультимативні вимоги Росії на переговорах у Стамбулі. Не дивуємося те, що Росія хоче over-over. Вона хоче, окрім того, що закріпити нейтральний статус без присутності іноземних військ. Це, от, до речі, перші три пункти я на них звернула увагу, тому що, мені здається, ці перші три пункти – це для відводу глаз, тому що вони кажуть, про, щоб не було ніяких іноземних військ, перший пункт, другий – офіційно відмовитися від вимог репарацій від Росії, третій – це визнати анексію Криму і усіх регіонів. Тобто тут вони говорять про те, що перший пункт показує їхній страх, що вони все ж таки бояться і вони розуміють свою десь неспроможність воювати проти Європи. Другий пункт – це у них не все добре з грошима. Ну, і це я так сприймаю. Та, і третій – це те, що вони все ж таки хочуть забрати те, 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 що у них є. Але вимоги, ми ж розуміємо, що вони просто нереальні, і ми на них не підемо. І Росія це так само знала. Як ти оцінюєш ось ці вимоги, ще й там дуже багато пунктів, хто над ними працював, як вони намагалися їх продавлювати, кому вони намагалися їх продати в першу чергу? Тому що, ну, ще раз наголошу, ми би точно не пішли на це. Чи вони намагалися це продати Америці, чи Європі, чи Ердогану?
Ну, давайте звернемо на такий фактор важливий, що Мединський, вся ця кампанія, коли вони виходили в публічний простір, вони дуже такі дипломатичні і обережні в словах. Вони кажуть, ми формуємо наші, наше бачення, наші умови, і потім представимо Україні на наступний раунд перемовин.
Угу.
Але що це за умови? Вони не проговорюються. Тут питання, чому вони не проговорюються вголос? Хоча, знову ж таки, з точки зору російського так званого закону, вони хочуть місто, чудове українське місто Запоріжжя. Але ж вони вголос про це не говорять. Чому? Для того, щоб показати американському діду, що вони, в принципі, майже конструктивні. Ну, він же хотів перемовин прямих. Ну, от, будь ласка, ці перемовини можуть вестися разом з бойовими діями дуже-дуже довго. Ми тільки не витратимо а, пальне для того, щоб добратися до, до Стамбулу. Ось. А якщо проаналізувати те, що пишуть західні газети, ну, вибачте, ну це все було.
Угу.
Знаєте, можна це перефразувати однією фразою. Ми вимагаємо, щоб вас не було нас на планеті. От, от, от їхня вимога, якщо її скоротити. Всі ці,
І три галактики, будь ласка, ще. І воду на Марсі.
всі, так, все це, що, те, що ми чуємо, це той самий, це той самий ультиматум, який був висунутий росіянами три роки назад. Між іншим, там якось одного разу Путін навіть проговорював, що навіть тоді, три роки назад, вони вимагали збереження сухопутного коридору до, до Криму. Це я до того, що коли хтось каже, що от росіяни от прямо от вони збиралися зібратися і піти, це не від, не відповідає дійсності. Там ще таке слово дивне було використано, сервитут, здається, але треба перевірити. Це, це таке, ну, значення якого всі не розуміють, але сенс, сенс полягає в тому, що навіть тоді вони вимагали фіксації права безперешкодного проходу по українській території в, в український окупований Крим. Це я просто до того, що тут коли хтось буде зараз казати, а навіщо ви воювали три роки? Тому що все одно прийшли до того самого. Ну, <laughs> чекайте, вони тоді вимагали від України самознищення, і зараз цього вимагають. Але як би там не було, все ж таки, ну, літаки наші літають, армія озброєна. А в частині постачання зброї, взагалі, я так розумію, майже проблем вже немає. Про це, між іншим, ну, ми ж просто навіть, ми ж, ну, коли не було снарядів,
Угу.
дякуючи Трампу, між іншим, то ця проблема звучала дуже-дуже голосно прямо з фронту. Зараз же про це ніхто не говорить. Тобто я до того, що всі ці панти російські, вони зрозумілі абсолютно, але ну що, треба боротися. Я просто не бачу іншого шляху, і при цьому треба розуміти, що от всі ці там, ну, скажімо так, ті, хто працюють на російському боці, будуть, будуть нашоптувати, а здавайтеся, бо буде гірше.
Угу.
Ну так, так це ж це не новина, це, це війна, яка, ну, продовжується в повному обсязі. Єдине, що треба щось робити з Трампом. Якось треба його повернути в родину.
Ну от, власне, питання, що робити з Трампом і хто на нього має найбільший вплив. Романа, я сьогодні прочитала, що деякі західні медіа вийшли з такими новинами, з статтями, з аналізом про те, що якщо Трамп і Путін, якщо Путін все ж таки не зробить усе, щоб зустрітися із Трампом, то тут тоді Україна програла, для неї небезпечна ось ця зустріч Трампа та Путіна, тому що там, окрім печенєгів, Путін може різного начесати Трампу, і Трамп, на жаль, повірить. Як ти бачиш, чи може все ж таки ось ця зустріч відбутися найближчим часом, і чи Путін не переймається, що щось може не так піти на ці Путіни? Вони на, впевнені в собі на всі триста відсотків?
Ну, так вони тягнуть час, кажуть, що вони ж знущаються над американським президентом. Мені ж шкода нашого дорогого Доні. У них же як це, яке формулювання? Таке от класичне, не, не так і не ні. Що ми, звісно, так, ми, звісно, готові. Вони навіть до нього звертаються як до Зеленського.
Угу.
Насправді то. Але треба підготувати, подумати, про що ми можемо поговорити. Тобто вони відмовляються від цього формату, що давайте зустрінемось і от на вищому рівні щось, щось, щось порішаємо. Вони кажуть, що мають бути проекти документів. Ну, власне, так воно завжди працює. Я не знаю, чому Дональд, він у нас такий, ну, працює в турборежимі. У нього то зустрічатися з росіянами – це чудовий шанс. Чудовий шанс для чого? Для того, щоб не продовжились бойові дії. Ну, це ж було очевидно, що росіяни не підуть на припинення вогню. Ну і це жамкання ці, в частині, ну, ну, він всіляко демонструє впродовж свого президентства, що волі протистояти російському диктатору у нього немає. Ну, треба, звісно, зробити, щоб вона з'явилася, але над цим б'ються, здається, всі в Європі. Так, в п'ятьох дзвонили, це пробували. Ну, можливо, ще треба Урсулу додати, ще когось, не знаю, можливо, Мелоні.
Угу.
А дзвонити всім Європейським Союзам, тільки Фіца і Орбану треба скотчем рота заклеїти. Ну, я, звісно, іронізую, але ну, це, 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 це тенденція. Всі все ж таки дуже обережні з американським президентом, тому що все ж таки розраховують отримати цю американську підтримку. І насправді це треба продовжувати робити, бо хто б там що не казав, американська зброя, вона продовжує надходити до Збройних сил. І ну, це як, як мінімум фактор для того, щоб, а, вибачте за слово, терпіти цього американського діда. Ну і працювати з ним, пробувати працювати разом з партнерами.
Угу.
І тут Мені здається, ну, в один голос європейський ми, ми точно вже чуємо і бачимо.
Та, ну, власне, ми це бачимо, і вже не в одному ефірі обговорювався і склад делегації, і кого посилає Путін, і як він посилає м- теоретично та усю адміністрацію Дональда Трампа, і вже європейські партнери до Доні також зверталися, мовляв, теж подивися, як, як тебе мають, але... Але ми чуємо ті заяви, які чуємо, знову ж таки, живемо у період такої турбулентності, і тут все, що ми маємо розуміти, нам треба це все перетерпіти, дякувати за допомогу і все ж таки пережити найближчі точно три місяці, тому що самі військові кажуть, що це буде дуже важкий час, і допомагати, звичайно, Збройним силам України. Романе, дякую тобі дуже. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.